Перша команда приїхала із сонячного Закарпаття, з славного міста Ужгород. І відомий він не лише закарпатським коньяком, а й командою КВН «Fifa» Ужгород. Ваші оплески.
Хлопці з Закарпаття вийшли виступати, в КВН пограти, пісні поспівати. Ой, ти ліга, Галицька ліга, вийшли ми на сцену заспівати гігу. Біля озера у мене дім, є багато етажів у нім. Кругом майбахи бехи стоять, а у ліжку дівчата лежать. Цей сон, мені щоночі сниться.
Хлопці, до речі, я вирішив, я буду виступати сьогодні один.
Чернігівське.
Що чернігівське?
Краще разом.
Команда КВН FIFA, краще коли разом. Поїхали!
Недавно я гуляв по лісу і загубився. А вийшов і розгубився. А тепер дивимось випадок на іподромі.
<laughs> Саша, Саша, дивись, моя кобила знову перша прибігла.
Та моя просто на каблуках!
Як говорять у нас на Закарпатті, в Україні ніхто не розуміє. А зараз дивимось мініатюру «Твістер».
Права рука на зелене, ліва рука на жовте, права нога на червоне.
Так, сержант Петренко, придурки, злізьте з світофора!
Водій таксі, який не знає Львів, ніяк не може заробити собі на GPS-навігатор. А тепер дивимось випадок. Міський пацан в сільському магазині.
Опа! Воу! Та де та сясь, блін, що за...
Дуже вірна бджілка запилює тільки одну квіточку.
А тепер перенесемось у звичайну українську сім'ю.
О Боже, як ти мені надоїв! Ти опять приповз! Не можеш два слова зв'язати, я вже не можу.
Ну успокойся, дитині півроку!
Як кажуть риби, у нас випадок біля нічного клубу.
Алло, девушка, до метро можна машиночку?
Да, алло? Да, конечно, зараз 5 хвилин, зелена Дейво.
Угу. Алло, девушка, я до метро визивав, можна якусь машинку чи ні? Ну.
Так, чекайте хвилинку ще.
Алло, девушка, не треба машинку, ППСники підобрали.
Да.
Як говорить українська народна мудрість, рясний дощ на багатство. І тільки в нас на Закарпатті на повінь. А тепер перенесемось у кримінальний район вашого міста.
Пацанчик, ну пой сюди, сюди пой.
Що?
Сюди йди! Капуста є?
Ні, та що?
Це Ваня, майбутній пацієнт Львівської обласної лікарні. А ви вирішили, ким хочете стати в майбутньому? У тебе є Мерседес, Мазератті, БМВ. Чувак, а крило на 412 Москвич немає случайно? А тепер дивимось. Міський пацан на сільській дискотеці.
DJ, DJ. Вау, який пацик! Як танцює, дивися!
Пацанчик, алло. Що ти робиш? Ні, він мені хамить. Кому ти хамиш? Кому? Знаєш, не такий він і класний. <laughs> Ей, чуєш, пацан? Завтра й мене то научиш.
А зараз перенесемось на чемпіонат світу з бігу.
Що ж, добрий вечір, шановні телеглядачі. Зараз я у прямому ефірі з чемпіонату світу по бігу. І зараз я йду поруч з нашим бігуном. Цікаво, може вдасться зазвідати якесь питання задати. Як вам змагання?
Не мішай!
Добре, я не буду мішати нашому бігуну і почекаю його на фініші.
На заправках ОККО бензин наливають на око. А у нас звичайний випадок на прохідній в гуртожитку.
Доброго дня.
Що ти все улибаєш? Перепустку давай.
Ви не розумієте. Може, ми якось домовимось? Мені б до Маші, до дівчини гарної, переночувати в 119-ту.
Домашню 119-ту?
Так.
А вам на яке число?
Ні, ви не розумієте. Мені б на сьогодні.
Ха, на сьогодні?
Так.
Ну я не знаю, зайдіть за годинку, якщо бронь знімуть, то може домовимося. Що ж, друзі, всі ми вчилися в школі. І у всіх був день вчителя, отож привітання вчителя. О Боже, сьогодні день вчителя. У-у-у!
Марія Іванівна, вітаю вас!
Тіночка, ти що? Ти моя любима дівочка, дякую тобі.
Святом, Марія Іванівна, вітаю вас!
Мішенька, ти взагалі мій. Граб, ти що прийшов? На уроки не ходиш. Постійно псуєш мені настрій, іздіваєшся, вікна вибиваєш, ти прийшов спортити моє свято. Іди отсюда.
Зі святом! Марія Іванівна!
Знаєш, Тіна, ти не така класна, що ти? Знаєте, і на завершення нашого виступу хочемо звернутися до всіх водіїв. Обережно, на дорогах діти. Обично ті діти на лексусах, бехах. Тільки у нас на Україні мізерні зарплати, бо нараховують їх нам народні депутати. І по ямах їздимо всі ми кожну днину, незважаючи на це, ми любимо Україну. Команда КВН FIFA, ми перший раз вже вас любимо.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.